Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І сьогодні ми оглянемо новий пре-івент до відкриття для нас двох нових героїв добра і зла. Скоріш всього, вони будуть Т три. Зробимо цей івент, виконаємо завдання і подумаємо, які ж це можуть бути два герої, як їх можна буде використовувати, з якими військами, які в них можливі будуть скіли. А п'ятнадцятого лютого ми дізнаємося вже безпосередньо, що це будуть за два герої. Давайте починати. Так, у нас тут про Misty Mountains, про, про імглисті гори завдання, і нам треба буде виконати певні ем, е, дослідницьку діяльність, певно, знайти певні предмети, які нам допоможуть пролити світло на нових героїв. Давайте дивитися. Що у нас тут? У нас тут є певні завдання, які ми маємо відкрити. Ось, наприклад, ось так от натиснути на цей предмет і почитати про нього, що він нам розкаже. Я думаю, ви зможете це все зробити і без мене. До речі, історія досить цікава. Я зробив ці завдання вже на своєму темному аккаунті, і можна почитати і трошки більше дізнатися лор і е, певні елементи про нових героїв. Ось. Так, от у нас от з'явився одне завдання, одне, один предмет, е, речовий доказ, скажімо так, який можна використати потім для ем, продовження івенту. Дивимося, що у нас тут ще є. Натискаємо сюди, і ми мусимо ввести е, код розміщення цього е, скарбу, який тут є. Давайте виконувати далі завдання. Я не думаю, що ми будемо виконувати всі, але так, чисто для наглядності, для наочності. Будемо дивитися далі. Подивимося ще декілька. Those are Misty Mountains Bilbo spoke of. Come, let us explore. Так, тут ми виконали, і тепер у нас є ще двозіркові завдання, де треба менше знайти предметів. Трьох- і чотирьохзіркові. Ось так. Тут у нас є якийсь предмет, який треба дослідити. Лут гобліна. Так. Ось у нас ще одне завдання. Ми можемо повернутися і натиснути на цю лупу маленьку і знайти е, перстень. Перстень, що зроблений з невідомого матеріалу.
Так, ось ми маємо ще один речовий доказ. І можемо повернутися. Саме так ми виконуємо завдання. Нічого складного немає. Ми можемо подивитися ще раз на карту завдань тут. Або подивитися в нотатки. І в нотатках нам, нас буде показано, який герой, ну, які предмети ми вже знайшли, і коли ми знайдемо всі предмети, нам відкриється тут іконка героя, про якого ми хочемо розвідати інформацію. Давайте виконувати ще одне завдання. Давайте виконаємо ще трьохзіркове одне. Так, ось тут у нас є три, бачите, три зірки, значить три завдання. Дивимося, що у нас тут є. Тут у нас велика якась рама, клітка, скоріш всього, в якій везуть небезпечних чи тварин, чи істот. Орки Гундабаду. Тобто ми будемо говорити про Беорна і про якогось орка з Гундабаду. Давайте подивимося на цього орка. Так, тут у нас є якийсь інтерактив. Натисніть, щоб поговорити з ним. Так. Чорна клітка. Так, ось ми чорну клітку і знайшли. І давайте ще глянемо на останнє завдання. Якийсь е, згорточок мапи. Так, дивимось. Можете справді почитати, я читав. І це цікаво насправді. Воно поглиблює в лор. І ми виконали третє завдання. Можемо ще раз подивитися на нотатки. Ось тут от у нас е, вони не змінилися. Ми можемо перевернути сторінку і подивитися на іншого героя. Це у нас новий перстень. Так, ми можемо теж про нього прочитати. От і клітка, ту, яку ми знайшли, і згорточок е, мапи. Ось. Ось так ми виконуємо завдання. Е, продовжуйте виконувати усі завдання, які тут вам будуть даватися на карті. От, і ви відкриєте е, інформацію про цих двох героїв. Коли ми виконали усі завдання на мапі, нам дається можливість е, дійсно зробити своє розслідування і з'єднати всі елементи пазлу, всі е, речові докази, які ми знайшли, шість, правильні, і отримати інформацію про цього героя. Давайте дивитися, що в нас тут є.
Так, ми мусимо на них клікати і читати, що ж би могло підійти під героя Огларга. Бачите, деякі докази, вони не зовсім підходящі, тому не всі вони підійдуть. Наприклад, давайте попробуємо монетку. Вони з'єднуються, як в різних детективних фільмах, ниточками, прикріпленими до дошки. Бачите, знову ж таки, цей елемент не підходить. Ось п'ять з шести, і останній у нас камінь. І тепер ми можемо натиснути Finish. І у нас відкривається інформація про героя. Ось такий у нас герой Беорн. І ми можемо тепер клікнути на нього і почитати про нього історію. Почитайте, це справді цікаво. Е, певну інформацію ми можемо згадати з фільму «Хобіт». Е, Беорни – це такі от великі людиноподібні істоти, які в разі небезпеки е, стають ведмедями, вони такі перевертні. От. І, як Гендальф казав, беорни, вони насправді, якщо вони в формі людини, вони більше за добро. Якщо ж вони в формі ведмедя, вони нейтральні і вони знищують усіх, хто підходить до їхнього житла. Е, і, але Беорн став, завдяки вмінням, талантам Гендальфа, став на сторону добрих і допоміг всім, чим міг, е, Більбо і його компанії. Ось так от ми дізналися про першого героя, а тепер ми можемо ту ж саму інформацію отримати і про другого героя. Давайте дивитися. Discover. Дослідимо і зробимо те ж саме. Ну що ж ми можемо з'єднати? Чисто логічно, які ми можемо предмети з'єднати до Огларга, якого ми бачили. Такого великого орка. Давайте маска. Його великий слід. Біла шерсть підходить? Ні, біла шерсть не підходить, як бачите. Клітка. Клітка також підходить. Перстень не підходить. От. Ще така от, е, такі сходи, які з'єднуються разом зразу з мапою. І останнє, що у нас є, це п'ять з шести. І тільки тоді ми можемо натиснути на перстень. А перстень не підходить знову ж таки. Так, щось я не розумію. Ага, все. Ми з'єднали всі е, елементи пазла, і тепер ми можемо подивитися вже і на е, другого героя. Скоріш всього, як ви бачите, він буде злом, за зло грати. Як тиснемо на нього і читаємо про нього історію. От. Почитайте. Це теж цікаво, це справді цікаво. Огларг, він е, великий орк. Е, з гір Гундабаду, е, з регіону е, Імглистих гір. Він е, має велику силу, і він дуже сильний і великий. Е, і є командиром орків цього регіону. І для того, щоб отримати владу над регіонами Імглистих гір, він окуповував і пораб... кидав в раби різні народи. І як ми знаємо з історії Хобіта, саме ці орки, вони знищили фактично майже всю расу беорнів, які, від яких залишився лише один beorn, якого ми знаємо з фільму і з книжок. От. І е, між, не, між цими двома героями буде от саме історія, яка почнеться п'ятнадцятого числа, і ми про це можемо дізнатися м- вже зовсім-зовсім скоро. Більш точну інформацію про самих героїв. А зараз давайте все ж е, поспекулюємо і подумаємо, якими ж це можуть бути двома героями е, ці, е, ці двоє наших персонажів. У нас тут ще одне завдання п'ятизіркове,
This is the story of the
і де ми можемо побачити е, координати тої точки, де знаходиться скарб, е, який ми шукали. Давайте запам'ятаємо дев'ятсот сімдесят сім тринадцять тридцять п'ять. дев'ятсот сімдесят сім тринадцять тридцять п'ять. І давайте введемо сюди інформацію дев'ятсот сімдесят сім тринадцять тридцять п'ять. Окей. І нас веде в те місце, де захований скарб. На щось подібне у нас було е, вже в певних інших івентах, де нам давали класні нагороди. Тут нам дають всього лише сто кристалів. Е, давайте їх отримаємо. І будемо е, дивитися на наших героїв.
Давайте подивимося на наших двох героїв ще раз і зробимо певні спекуляції стосовно Беорна і Огларга, чи Оглурга. Е, от. Е, як на мене, мені здається все ж таки, що це будуть два Т три герої е, нових, які е, вони досить вагомі в світі Толкіна і в, в фільмах, і, скоріш всього, тому і вони будуть Т три героями. От. Давайте дивитися спочатку, подумаємо про Беорна. Як я вже сказав, Беорн – це оборотень, перевертень, який може міняти свій облік на ведмедя. З того можемо ми зробити висновок, що одним, одним з його титулів може бути саме е, можливий новий, нова механіка, нова механіка перетворення е, і бафу, можливо, скоріш всього, сам, самого себе, або і бафу е, беорнів, е, нейтральних юнітів, які є у нас в грі, яких можна захопити і ними грати. Вони у нас рахуються більш е, юнітами е, осадними. Е, от. Але все ж, якщо Беорн буде їх класно бафати, їх можна буде використовувати не тільки при, е, е, не тільки в, в таких ситуаціях, а й безпосередньо в пі ві пі або в пі ві і. Ось, це можлива бути нова механіка, це може бути його унікальний титул. От, допустимо, мені йде аналогія з Келеборном, він, звісно, не бафає нейтральних юнітів, він бафає Т чотири юнітів марчварденів, охоронців лісу. От, е, точно така ж сама історія може бути з Беорном, який буде бафати саме беорнінгів. От. І ще що хотів сказати, ця от нова механіка, вона може бути спрямована саме на самого героя, коли він перетворюється в ведмедя, він, його стати, можливо, будуть дуже сильно збільшуватися, наприклад, на один хід або на два ходи. Також він буде, напевно, скоріш всього, крутим демедж-ділером фізичним. Можливо, там будуть якісь його е, додаткові скіли, які будуть е, там отруту давати, або, скоріш всього, е, кровотечу. Е, це те більш-менш підходило би до цього, до нього. От. Але от такі от два типи, баф беорнінгів і баф, баф самого себе, мені здаються найбільш вірогідними для цього героя. Що ж, давайте чекати до п'ятнадцятого числа і будемо дивитися. Давайте глянемо все ще на самих беорнінгів і подумаємо, які, як вони можуть, як герой цей може бафнути самих беорнінгів. Давайте подивимося, зайдемо на наших ем, нейтральних юнітів і знайдемо беорнінгів. Де ж то вони у нас тут? Беорнінги. Аго, де ви є? Ось вони. Так, знаходимо місце, де вони є.
І дивимося на самих героїв. У них, як я сказав, siege, е, осада досить висока, шістсот, триста п'ятдесят, чотириста двадцять, їх всього четверо в е, отряді. Е, вони звірі, і також Беорн може бафати звірів, так само як, наприклад, ем, бафає їх е, Халдір. Ось, е, і ось знову ж таки ця, е, ця, ця механіка перетворення. Ось тут вона так, плюс damage плюс вісім, але можливо сам Беорн буде бафати і сам себе, тому що ж він же ж теж перетворюється в ведмедя, і буде скалюватися його всі стати, збільшуватися. Наприклад, як це в, в скілі Арагорна, який, як, або цього Саурона, від якого всі його стати збільшуються від його одягу. Тут, напевно, просто при перетворенні збільшуються стати самого героя. І це великі юніти, можливо, він буде якось бафати також саме великих юнітів. Ось. Це стосовно Беорна, давайте переходити до Огларга чи Оглурга. Два слова про Огларга. Це в нас орк-лідер. З опису в івенті він показаний як е, дуже сильний і великий е, орк, більше, ніж всі інші. От, якщо ви дивитеся на його зовнішність, то він ем, дуже-дуже подібний на Т чотири юнітів Гундабаду. І щось мені підказує все, що він буде фактично лідером Т чотири юнітів е, саме Гундабаду. Він дуже подібний і по е, зовнішності, і по е, опису е, з івенту. І, в принципі, я думаю, розробники починають е, додавати таких героїв, які вузько спеціалізовані, наприклад, як Келеборн, який спеціалізується, знову ж таки, на Т чотири Марчварден ем, Лотлоріану. Ось. І що він може нам е, робити? Він може бафати, сильно бафати атаку е, Т чотири. Наскільки ми знаємо, Т чотири Гундабаду, вони практично не мають захисту, здається, там десять, один з найменших захистів взагалі в грі на Т чотири і взагалі у всіх юнітів. От, але в них дев'яносто захист, до дев'яносто хп і дуже крута атака, яка б'є по всіх, по всіх ем, юнітах противника. Це може бути якось так ем, обкладено, що це вони перетворюватимуться на таких берсерків свого роду. Ем, і не думаю, що буде бафатися захист цих героїв.
Я думаю, що буде бафатися життя і атака. Ось, також він може бафати і себе. Не думаю, що він буде знову ж таки хілити, тому що це буде максимальний такий от берсерк з шкурою, з от хребтом, витягненим з якоїсь істоти Середзем'я, яка перетворена була в зброю. І він буде максимально бафати атаку, щоб ну, ніх, ніхто не виживав після атаки цих е, юнітів. Він буде, звісно ж, скоріш всього, Д Д, е, з, можливо, з елементами бафів і дебафів. Які дебафи важко сказати, але, скоріш всього, все ж таки так. Бафати він буде Т чотири і всіх інших юнітів орків е, також. Ось, це те, що можна, в принципі, собі зов... уявити з того, що нам дають зараз розробники. А п'ятнадцятого ми вже дізнаємося більш точно і будемо думати, вибивати їх чи ні з нових скринь, а скрині, скоріш всього, будуть також. Якщо вам сподобалися мої такі припущення і подібні ролики, то ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви чекаєте від цих героїв. Буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. І до нових зустрічей у нових відео. Все буде Україна!